Усім привіт! Сьогодні поговоримо про обов'язки українських біженців перед Данією за ті виплати, які вони отримують від Данії і від комуни. Сьогодні я хочу розказати про ті обов'язки, які мають українські біженці за допомогу в Данії. Я не буду е, називати цифри цих виплат. Про це у мене є окреме відео, посилання я залишу під цим відео. А в сьогоднішньому відео я розкажу саме про обов'язки, тому що, можливо, хтось ще не знає, що в Данії усі українці, біженці мають обов'язки перед Данією і комуною. Отже, перше, що ви маєте знати, ну, хто дивиться мій канал, то знає, то те, що треба відвідувати мовну школу і вивчати датську мову. Тому що всіх людей, біженців, не біженців, мігрантів, Данія намагається всіх інтегрувати у своє данське суспільство. Я вже розповідала, що е, ті люди, які вже живуть тут е, деякий час, е, декілька років, багато років, вони всі добре говорять данською мовою, добре володіють данською, саме на розмовному рівні. Я зустрічала таких людей, навіть які не володіють англійською, тобто не знають англійською, але данською вони говорять, говорять дуже гарно. Тому що держава Данія робить все, щоб популяризувати свою мову і щоб всі громадяни Данії, і не громадяни, і гості Данії, щоб всі говорили їхньою мовою. Правила відвідування мовної школи я вже розказувала. Нагадаю ще, що ви маєте відвідувати мовну школу всі дні, зазвичай це три дні. І якщо ви не прийшли і не попередили, то вам надішлють штраф. Якщо ви захворіли, то ви маєте зранку, там є певні години, вам дадуть номер телефону, ви маєте зранку зателефонувати у мовну школу і попередити, сказати, що вас не буде, тому що ви захворіли. Це треба робити обов'язково. Якщо ви не прийшли і не попередили, то знов-таки буде штраф. Якщо, що я хочу сказати, данці, взагалі тут така система, що вони вважають, що відвідувати мовну школу і вивчати данську – це ваш головний обов'язок взагалі в житті. Це, це найголовніше, що у вас є в житті, і важливішої справи у вас не може бути і не має бути. Що це означає? Наприклад, деякі люди паралельно вчаться там ще в іншій школі, або вони паралельно, паралельно працюють, наприклад, да? Або якісь інші справи є у людей також важливі. І якщо ви зателефонуєте і скажете, що У вас, наприклад, іспит в іншій школі в той день, коли ви маєте йти до мовної школи, то вони не будуть вважати це поважною причиною. І вони вам надішлють штраф. Це реальна історія. Я про це запитувала, і мені розповідали про це. Мені підтвердив це працівник комуни. Тому ви маєте це розуміти, брати до уваги. Отже, наступний момент – це інтеграційні курси. Ви маєте відвідувати інтеграційні курси і ходити на практику. На інтеграційних курсах вас вчать складати резюме і розсилати їх на різні вакансії. Ви маєте це робити, там розсилати декілька резюме на місяць, і про це ви попередньо підписуєте контракт, договір, договір з комуною про те, що ви зобов'язуєтеся відвідувати мовну школу, інтеграційні курси і ходити на практику. І там є навіть кількість годин, які ви маєте на, відпрацювати на рік. Які це можуть бути практики? Це може бути практика у супермаркеті, на касі, або викладання товару, або помічник кухаря, це може бути у дитячому садку, або в кафе, в ресторані. Також в дитячому садку вони можуть запропонувати вам бути помічником педагога. А більше того, з чотирнадцяти років в Данії діти також мають право працювати, і в школі також вже з чотирнадцяти років є певний працівник, який розповідає про ці різні види робіт, і діти можуть також почати працювати в супермаркеті або помічником вихователя, ну таке інше. Це що стосується дітей. Ці практики для дорослих тривають від трьох місяців, тобто мінімум три місяці вам треба буде ходити кудись, а то й більше. Вони можуть їх продовжувати там ще на три місяці, це може бути півроку, дев'ять місяців. Хтось відвідує, ходить на ці практики навіть і рік буває, різні випадки бувають. Далі, про пошук роботи я сказала. І ще дуже важлива річ, яку я ще жодного разу не говорила, просто я про це забувала, щось я не звертала на це увагу, але це дуже важливо. Коли ви знаходитеся на виплатах, то ви маєте повідомляти у комуну про кожен свій рух за межі Данії. Тобто, якщо ви збираєтеся в якусь подорож, подорожувати або їхати в Україну на якийсь певний час, ви маєте перед цим прийти у комуну, сказати про це, сказати дати, в які ви плануєте виїхати і повернутися.
І за цей період вони з вас знімуть ці виплати, вони вам їх не виплатять, тому що в них таке правило. Коли ви повернетеся назад, ви маєте прийти знов-таки у комуну і показати себе, що ви вже приїхали. І е, надати їм докази, що саме в ці дати ви були відсутні, це ваші квитки. І показати ваш закордонний паспорт. Чому важливо повідомляти про ваш від'їзд? Тому що якщо ви про це не повідомите і комуна про це дізнається, то вам буде штраф. І це може бути декілька тисяч крон. Тому я не раджу вам так робити, краще повідомляти. Вони вимагають, що в ідеалі, щоб ви повідомляли, навіть якщо ви виїхали там зранку виїхали і в той же день ввечері повернулися. Навіть так, наприклад, ви поїхали у Швецію, зранку там прогулялися і повернулися назад. І навіть в таких випадках вони хочуть, щоб ви про це повідомляли. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, підписуйтеся на мій канал. І ще обов'язково увімкніть дзвіночок, тому що я подивилася у творчій студії Ютуба, що на даний момент у мене більше двох з половиною тисяч підписників, а дзвіночок увімкнули трохи більше ста. Ну тобто, коли я випускаю своє відео, повідомлення про це отримують лише трохи більше ста людей. Ось такі справи. А ще багато людей дивляться мої відео без підписки. Підпишіться, якщо не сподобається, відпишетеся, тобто ви нічого не втрачаєте. Зате ви отримуєте дуже багато корисної інформації. До зустрічі!